Актуальні питання радіаційної онкології в Україні обговорили під час конференції в Ужгороді. Спеціалісти різних медичних установ країни за участі колег з-за кордону спілкувалися про складнощі лікування онкологічних хворих в умовах бойових дій. Одна з важливих проблем, кажуть, що велика частина пацієнтів не мали доступу до повноцінного якісного лікування. Відтак невчасно звернулися за допомогою.
Розгромлені лікарні Чернігів, Суми і так далі, Маріуполь. Багато закладів було закрито. Променеві апарати багато не працювали, тому що не було джерел, і взагалі була така команда, щоб закрити апарати, щоб не працювали, щоб не було всякої там підривної діяльності. Тому хворі вимушені були їхати, допустимо, з Харкова в Ужгород, з Харкова у Львів, і там лікувалися. Дуже багато хворих не лікувались взагалі, а відтермінували своє, ну, на себе не звертали уваги, тому що було не до цього.
Війна значно погіршила, подекуди й зовсім зупинила роботу медичних установ, у тому числі і радіологічних центрів. Закарпатські лікарі прийняли потік пацієнтів із південних та східних регіонів країни, де тривають активні бойові дії. Відтак за рік променеву терапію провели понад тисячі пацієнтів, що важливо, на сучасному обладнанні.
В нашому протипухлинному центрі на сьогоднішній день наявні два лінійні прискорювачі фірми «Халсіон». Вони з'явилися у нас у 2021 році. В 2022-му це був перший лінійний прискорювач, у 2022-му в жовтні ми поклали ще один лінійний прискорювач, і тепер ми єдине відділення на сьогоднішній день в Україні, яке не має кобальтових апаратів, тобто ми і має два лінійні прискорювачі, працюючих реально на сьогоднішній день. Ми щодня відпускаємо, обслуговуємо пацієнтів в межах від 100 до 120 пацієнтів, інколи 130 пацієнтів в день. І це надзвичайно на старій апаратурі таку швидкість тримати було важко, і комфорт для самого працівника є дуже важливий. Але перевага для самих пацієнтів – це те, що в них зменшили, ми вже самі маємо клінічний досвід, і ми бачимо, що <clears throat> побічних ефектів від проведеної процедури набагато менше, тому якість надання набагато зросла.
Загалом подібні конференції Українське товариство радіаційних онкологів проводить щорічно вже впродовж більш ніж 20 років. Сподіваються, що спільний досвід допоможе врятувати життя якомога більшої кількості українців.